Ну, чи встоє, да, Кримський міст після таких операцій? Можливо, це не остання. Будемо зараз дізнаватися у Victor Gleba. Він є членом-кореспондентом Української академії архітектури, експертом державного управління у сфері містобудування. Пане Вікторе, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір, з Днем Малюка вас знову.
Ще один.
Дякуємо дуже.
<laughs> День малюка два нуль, точно.
Другий день вже, та навіть третій, можна так сказати. Але давайте вже більше до, ближче до цього об'єкту. Мова про Кримський міст. Росіяни насправді дуже довго хизувалися, наскільки він і міцно побудований ніби, і наскільки вони його потужно охороняють. Але бачимо, що от стаються такі спецоперації, яким вони поки що не можуть протидіяти. А наскільки е, такі підриви можуть зруйнувати Кримський міст?
Можуть зруйнувати, якби ще вибухнула вантажівка з Рошеном там на мосту під час підриву підводної частини, то я думаю, що цей міст би впав е, запросто. Але те, що вибухнула тона вибухівки на вугловій опорі, е, це називається високий ростверк, я в себе на Фейсбуку публікував, там креслення виклав цього мосту. У мене є архівні креслення ще з дві тисячі дванадцятого року по цьому мосту, і там дійсно дуже багато слабких е, точок. Отже, Ес Бе У працює правильно, це скоріше військово-цивільна операція, оскільки інженери правильно спланували точку мінування, а бойові плавці добре це виконали. Тому е, будемо про технічну сторону, не про військову, хоча я закінчував тридцять дев'ять років тому водолазну школу на Микільській Слобідці і можу здогадуватись, як працювали бойові плавці, мінуючи цю опору.
Ого!
Пане Вікторе, а от якщо говорити з точки зору здатності мосту витримувати вантажі, він не впав, але чи зможуть росіяни по ньому перевозити озброєння, наприклад, в тій кількості, в якій вони до цього возили?
Ну, дивіться, друзі, я коментував е, будівництво цього мосту, коли ще ура-патріоти казали в п'ятнадцятому році, що неможливо і росіяни не збудують. Тому давайте, ну, я як експерт виступлю і хочу сказати, що це більше психологічна атака, яка підірвала е, морально-тактичні е, основи російської армії, зокрема російської розвідки і контррозвідки.
Сто відсотків.
З приводу мосту, то потрібно ще авіабомби, як мінімум п'ятнадцять кабів і потужні ракети, бажано балістику в точки, які на кресленнях у мене е, показані. Просто підрив підводної частини зруйнував кілька гільз і дійсно повредив ростверк, так званий, високий ростверк з гільзами стаканів цих паль, які заглиблені на тридцять метрів в материковий ґрунт. Що це означає? Це означає, що несуча спроможність мосту не е, зменшилась, але аварійність стовідсотково є, оскільки зсуви ґрунту від вибуху, вони більш небезпечні для мосту, ніж, власне, пошкодження однієї вуглової опори, яка, вочевидь, оскільки я бачив бетон, як злітає з води, то, очевидь, там ця бетонна паля розірвана разом з арматурою. Там сорок палі, тому одна сорокова несучої спроможності по розрахункам це лише десять відсотків втрати несучої спроможності. Тому треба бити, бити і ще раз бити усіма засобами ураження.
Тобто їхати військові вантажі зможуть, але в якийсь момент можуть і не доїхати, правильно я зрозуміла?
Справа в тому, що зараз нічого там не ходить, ніякі вантажі, ні військові, ні цивільні. Там зараз іде обстеження. Так як обстежують всі фури від Орла до Амурської області, так само зараз обстежують це місце, перекрито, всі мости зараз обстежуються. І поки росіяни охороняли аеродроми свої, наші вдарили по мостам. Зараз рашисти почнуть перевіряти свої мости. Я думаю, що е, малюк в кубі дасть ще якийсь сюрприз нам по якійсь іншій інфраструктурі. Тому молодці, слава Україні, слава Зе Се У, ну і слава малюку, тут уже нічого не скажеш.
Ого. Героям слава, як кажуть. Дякуємо дуже. Victor Gleba, член-кореспондент Української академії архітектури, експерт Державного управління у сфері містобудування, був з нами.